Чого бажаєте у новому тисяча дев'ятсот п'ятому році? З таким питанням автор статті у «Кур'єрі Станіславівським» звернувся до мешканців міста, чоловіків і жінок, бідних і багатих, тобто провів таке своєрідне опитування. Деякі з відповідей він опублікував у номері газети за перше січня тисяча дев'ятсот п'ятого року. То про що мріяли, чого бажали собі містяни сто двадцять років тому? Пропоную послухати. Я б хотів, щоб несправедливе податкове навантаження припинилося, але нічого доброго у тисяча дев'ятсот п'ятому році я не чекаю, тому що суспільство ще не вміє як слід себе захищати. А я хотіла б виграти значну суму грошей у лотерею. А ще хотіла б, щоб жінок призначали на усі посади і обирали до представницьких органів влади, щоб ми швидко показали, як наводити порядок. Ну, таке бажання у жінки було. Я бажаю знайти для свого сина красиву, заможну і благочестиву дружину. Буде важко це зробити, якщо син сам не вміє шукати. Це коментар автора статті, не мій. Двох доньок хотіла б видати заміж, бо третій ще не час. Я б радів, якби м'ясо подешевшало. Хочу насолодитися карнавалом, зараз ні про що інше не думаю. А я б хотів, щоб цього року хоча б не було повеней, бо вже так багато тих лих. Я хочу війни, загальної війни, бо після неї можна очікувати на позитивні зміни для нас. Це бажання стодвадцятирічної давності мене здивувало. До речі, воно здійсниться, хай не у тисяча дев'ятсот п'ятому році, проте не мине і десятиліття, як розпочнеться Перша світова війна, а пізніше і Друга. Чи раділа їм ця людина, яка прагнула війни? Думаю, що ні. Бо як і нині, так і тоді війна – це смерть, руйнування, переживання, страх. Треба бути обережними щодо своїх бажань, бо вони мають здатність здійснюватися. До інших статей номеру. Така приємна на той час інформація для тих, хто підшуковував собі помешкання.
Квартири будуть дешевшати. З огляду на заплановану передислокацію чотирнадцятого драгунського полку зі Станіславова в інше місце та з огляду на те, що цього року для залізничних працівників буде побудовано вісім великих триповерхових кам'яниць, сподіваємося, що квартири у місті, ціни на які злетіли до неможливості, подешевчають. Тобто у Станіславові активно зводили житло. Місто розширювалося, а не як сьогодні забудовується кожен куточок у середмісті. У зв'язку зі спалахом копитної чуми старостинство до подальшого свого розпорядження заборонило усі ярмарки великої рогатої худоби та свиней у Станіславові. Ну, це називається протиепідемічні заходи. Смертельна забава. Стаття. У суботу Петр Хмельовський, тесля віком близько сорока років, який працював на будівництві пасажу Гантербергів, задля забави забрався на стовп рештування і, вхопившись за трос підйомника, почав на нім гойдатися. Юзеф Скорупський, двадцятисемирічний слюсар, жартома, рукояткою підтягнув вже ослабленого Хмельовського ще вище, а той, намагаючись повернутися і вхопитися за стовп, яким піднімався, зірвався і впав на землю з висоти близько п'яти метрів. Бідолашний отримав перелом черепа. Лікарі, доктор Добруцький і доктор Копачинський надали першу допомогу нещасному та наказали відвести його до лікарні. Та за півгодини Хмельовський помер. Отакі трагедії через пустощі. Хотів розважитись, а втратив життя. Ще й колеги йому допомогли. Записки поліції. Затримано Петра Бабінчука через те, що він, шукаючи клієнтів для деяких місцевих юридичних фірм перед будівлею суду і на вокзалі, відмовляв клієнтів від послуг юристів, до яких вони мали намір звернутися. Натомість пропонував іти у правничі контори, агентом яких він є. Ну, перехоплював клієнтів і від цього мав частку від юридичних фірм, для яких старався. Ще одна інформація. У середу, близько двадцятої нуль нуль, восьмирічний Лайб Ахірон йшов вулицею Галицькою. У цей час на нього напав чоловік, який зірвав з нього пальто вартістю вісім крон і зник.
Пограбував дитину. Ну, ганебнішого вчинку годі й шукати. З Делятина нам повідомляють. Тут спіймали і привезли до суду такого собі Юду Цукерберга, відомого в Станіславові торговця дівчатами. Ну, сутенер, іншими словами. Поліцейський заарештував його у вагоні між Яремчем та Микуличином. Він в той момент віз двох дівчат до Будапешта, а потім, мабуть, і далі. Цукерберга вже судили до чотирьох років в'язниці за торгівлю дівчатами і нещодавно звільнили. А він взявся за старе, горбатого могила виправить, у нас кажуть. Тож знову, я так думаю, потрапив за грати. Цукерберг, якесь знайоме прізвище. Порядок на пошті. Експрес-лист, відправлений з Відня у вівторок, надійшов до місцевого поштового відділення у середу і мав бути негайно доставлений. Проте його вручили адресату лише наступного дня, у четвер, що завдало отримувачу великої шкоди, оскільки лист містив важливі та оперативні відомості, що потребували негайного реагування. Відтак, випадок кваліфікували як нехтування своїми обов'язками поштовими працівниками. Винні, ймовірно, отримають догану від ради поштового відділення. Отак суворо, за один день запізнення. Сьогодні пошта собі дозволяє і більше. Надвірна. Така цікава стаття. Двоєжонство. Кілька днів тому до міста приїхав такий собі Мунд, пан зі Львова, який, назвавшись власником кількох кам'яниць у Львові, почав переговори з таким собі Мойсеєм Боднаром, що мав намір продати село Майдан. Ціле село. Мунд пообіцяв Боднару, що знайде йому купця, який дасть сімсот тисяч крон за Майдан, бо має хороші зв'язки з багатими комерсантами. Боднар, вдячний Мунду за таку вигідну для нього обіцянку, запропонував поріднитися, віддавши свою племінницю тому за дружину. Весілля відбулося у той самий день. Вінчав молодят якийсь Юзеф Мегр. Наступного дня Мунд поїхав до Львова, аби нібито, за його словами, зняти квартиру для молодого подружжя, пообіцявши повернутися за дружиною у суботу.
Проте жінці прийшла телеграма, в якій Мунд повідомляв, що не може приїхати, оскільки запізнився на поїзд. Натомість, у неділю приїхала зі Львова законна дружина Мунда з їхніми дітьми і вчинила такий галас, що зібралося усе місто. Дивно, що такий випадок міг трапитися у двадцятому столітті. Завершує свою статтю дописувач. А я скажу, що такі випадки не рідкість і в двадцять першому столітті. Є подібні шлюбні аферисти і нині. Статистика пожеж у Станіславові. У тисяча дев'ятсот четвертому році було вісім пожеж помешкань і крамниць, п'ять раз горіли дахи, вісім раз димарі. Міська варта також двічі виїжджала до села Княгинин на гасіння будівлі та до Княгинин колонії один раз виїжджала. Також долучалися до порятунку від вогню складу борошна у Загвізді пожежники. Ну, тобто за цілий рік, я так підрахував, було двадцять п'ять пожеж, де були задіяні вогнеборці Станіславова. Небагато, ну, але і місто було менше. А тепер стаття із заголовком, слова якого особливо дорогі кожному українцю. Ще не вмерла Україна. Під такою назвою книгарська фірма «Пан Альбін Ставдахер і компанія» видали збірку українських пісень для фортепіано в обробці відомого композитора Дениса Січинського. Ціна примірника з нотами і текстом п'ять крон. Тоді це було просто пісня «Ще не вмерла Україна», а нині гімн нашої держави. Стаття про погоду. У четвер на вулиці нашого міста прийшла відлига. До кінця тижня вона була у самому розпалі. Не чути вже ні про сани, ні про гірку, на якій жваво розважалися станіславівці. Можливо, покатаємося досхочу вже на Великдень? З іронією пише автор цієї статті. Реклама і оголошення. Продається креденець. Ну, це сервант для посуду, якщо хтось не знає. Недорого. Матеріал горіх з мармуровою плитою у дуже хорошому стані. Більше інформації в адміністрації кур'єра. Нині такі товари називають Б У, бувші у вжитку. Тоді також продавали, бачимо. Реклама. Бюсти та ляльки з восковою головою або й без неї для кравців чоловічого, жіночого та дитячого одягу, а також для кушнірів за найнижчими цінами від виробника. Ігнацій Леффер, Відень, Гейбелх двадцять три. Ілюстрований безкоштовний прайс додається. Ще одне. Продається обійстя у княгинин колонії, розташоване на Тисменецькій дорозі біля залізниці. Складається з будинку, двох господарських будівель, криниці, невеликого фруктового саду та городу. Дуже низька ціна, бо власниця оселилася в Америці. Історія має здатність повторюватися. Нині також зустрічаємо багато подібних повідомлень, бо люди продають помешкання через виїзд за кордон на постійне місце проживання. Це сумно, але така дійсність. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі.